Я старшина Шейн. Читай давай, читай. Прошу вас, містере Паттон. Давай. Два рази світ обійшов, з кожним разом говорив. Що завгодно зроблю, з неба впаду, море перейду. Багато в житті дізнався. Під мішень калібри підбирав, найцінніше в житті брав і буду брати, стриманість та скромність, боягузом залишав. Я вмію кохати, хоч і боєць, відряду морські котики, бойовий плавець. Прошу уваги, операція Редвін. Поганий хлопець, один з головнокомандуючих Талібану. Шах убив двадцять морпіхів тільки за минулий тиждень. двадцять. Піде загін з чотирьох людей. Аксельсон, я, Діц і Маркос. Ну що там? Та тут не десять людей, тут ціла армія. Лежати обличчям до землі! Операція під загрозою. Це Спартан нуль дев'ять. Перевірка зв'язку. Денні, є зв'язок. Загалом тут два варіанти. Перший – відпускаємо, а там буде як буде. Та як тільки ми їх відпустимо, нам на хвіст двісті талібів сяде. Другий варіант – ліквідуємо свідків. Це неприпустимо. Мені плювати. Мені важливий ти, важливий ти, важливий ти. Ми не будемо вбивати дітей, не будемо. Це не виправдання. Відпускаємо і повертаємось. Є, сер, є. Бачите, заворушка буде не на жарт. Всередині нас є сила. Рушійна, що змушує нас іти далі, коли здається, що вже кінець. Помріть, виродки, за свою країну, а я буду жити. Бачиш, Бог нас береже. Стоїмо до останнього, до останнього.